Прапорщик Віталій Казмірчук вперше здає кров. До розуміння необхідності зробити цей вчинок спонукала професійна діяльність.
Кожен день більше і більше я в цьому пересвідчився, що дійсно потрібно таке робити, тому що ДТП дуже багато, дуже багато потерпілих. І ми приїжджаємо на ДТП перші, можна сказати, бачимо людей, ну, в цей час. Ще скоро якби немає, і ми надаємо першу необхідну допомогу в цей час. Тому бачили такі моменти, як дійсно людям потрібна допомога в тому плані, і багато крові вони, ну, після ДТП тіряють.
З-поміж донорів зі стажем майор міліції Анатолій Куликівський. Він добре усвідомлює, що бути донором – це не лише почесно, це ще й велика відповідальність.
Донор – це повинні бути здорові люди, і в міліції працюють саме такі люди, здорові, які можуть допомогти людям, які в цьому мають потребу.
Колектив Державтоінспекції в Житомирській області щонайменше двічі на рік бере участь у благочинній акції добровільної здачі крові. Це має велике значення для планування та створення запасів донорської крові.
Упродовж року щорічно відбувається 15 тисяч переливань. Особливість компонентів крові в тому, що вони мають обмежений термін придатності. Тому поповнення цього обсягу достатньої кількості потрібне постійно.
Працівники Державтоінспекції вирішили здати кров, так як вони являються безпосередньо учасниками дорожнього руху, є свідками наслідків дорожньо-транспортних пригод і бачать, як необхідна ця кров. Ну, ви знаєте, так як і я, і кожен співробітник, мабуть, гордиться тим, що і відчуває те, що його кров, можливо, спасла не тільки здоров'я, а й життя людини, може, й колеги.